Усе цікаве колись завершується. 12-та Київська міська спартакіада «Здоровий киянин» добігла свого логічного завершення. Телеканал «Київ» протягом року висвітлював усі активності, що відбувалися у рамках спартакіади, а це щонайменше 20 турнірів серед працівників різних соціальних сфер. Побувала наша знімальна група і на фінальній стадії.
Протягом року 5 сотень непрофесійних спортсменів змагалися у спартакіаді серед трудових колективів комунальних підприємств столиці. І ось нарешті відбувся вирішальний день свята спорту. У фінальній частині зійшлися 15 найкращих команд, що показували найвищі спортивні результати протягом року.
Це дуже здоровий захід, який ми проводимо Київською міською адміністрацією совмісно зі «Спартаком». І я впевнений, що цей захід ми будемо продовжувати проводити і на наступному році.
Ми експериментували з новими видами спорту, почав активно розвиватися стрітбол, так якби в Києві популярний баскетбол, а це укорочена версія якраз для трудових колективів, це стрітбол. Ну і інші види змагань, там дартс, такі нескладні види для того, щоб люди могли знайти себе, ну, чим вони можуть займатися.
У запеклій, але чесній боротьбі учасники фінального етапу вправлялися у таких видах спорту, як шахи, баскетбол 3 на 3, настільний теніс, гірьовий спорт, армспорт, волейбол, а також футзал. Загальнокомандний рейтинг спартакіади визначався за набраними балами в кожному виді. Турнір з баскетболу 3 на 3 виграли представники управління освіти Дніпровського району столиці.
Это на самом деле хороший опыт для преподавателей, то, что мы доказали в первую очередь себе, потому что я являюсь действующим тренером детским, что я еще могу это делать и могу хороший пример показывать детям и чувствовать себя более уверенно.
Абсолютним переможцем спартакіади «Здоровий киянин 2018» в загальнокомандному рейтингу стала команда Київської міської профспілки працівників охорони здоров'я. Друге місце посів колектив управління освіти Дніпровського району і почесну бронзу здобули АТ «Укртрансгаз». Решту 12 команд не можна назвати тими, хто програв. Олімпійський принцип тут найбільш доречний. Оздоровлення інколи навіть важливіше за великі перемоги.
Це дуже важливо, коли не тільки ми займаємося дітьми, а ще і люди мого віку, старшого віку займаються спортом, вони приходять до залу, дають приклад нашій молодіжі займатися спортом. І ми бачимо, що більше і більше людей починають займатися спортом.
Роман Сагай, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».